У ці великодні дні, коли Україна вже четвертий рік мужньо виборює свою незалежність і суверенітет, серця українців сповнені рішучістю, незламністю та вірою. Великдень – свято Воскресіння Христового, символ перемоги життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. Нехай цей день принесе душевний спокій і зміцнить нашу віру в справедливий мир, який обов'язково прийде на українську землю.
Проекту «Фудрак Їжа без кордонів».
Молимось за Україну! Христос воскрес! Воістину воскрес!